Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я буду відновлювати зовнішній стан телефону Sony Ericsson сімсот i від бруду та пилу. Тож відео буде не коротким. Всім гарного перегляду. От можна побачити, який він, який у нього, у нього зовнішній стан. Таким я його придбав на відновлення. Все, все в бруді. Терпля, терпимо, звісно, але не ідеально. Телефон не утопленик, тобто не потопельник. Всі болти на місці. Трошки потертий, але це нічого. Головне, що оригінальний корпус цього телефону і клавіатура. Також я буду відновлювати акумуляторну батарею на дев'ятсот міліампер. Зараз вона ледь тримає, <clears throat> тому я буду її відновлювати її ємкість за допомогою пристрою LiitoKala п'ятсот Лі п'ятсот. І так, половина роботи зроблена, залишилось тільки підключити до пристрою LiitoKala, і далі буде зброс ємкості акумулятора Sony Ericsson. Який тут B S T тридцять сім.
Ось так це виглядає. <clears throat> Плюсовий провід я закріпив магнітом, а мінусовий провід я закріпив фіксатором, тому він сам по собі не вискочить. Режим вибрав на LiitoKala Fast Test і режим заряджання триста міліампер. Зараз йде зарядка, вже дев'ять міліампер набрало. Ну, подивимося, що з цього вийде.
Ось я гвинти викрутив. Але <clears throat> що ускладнює розбирання, так це тріщини на цьому корпусі. Тріщина може при розбиранні піти далі. І можливо таке, що він може розсипатися. Тріщин небагато, всього дві, але це може бути суттєво. Не знаю, наскільки це може ускладнити розбирання. Але подивимося. Як я і говорив, корпус був з тріщиною, тому повністю тут роз'єднався. Але треба щось буде придумати, можливо склеїти, можливо так і залишити. <clears throat> Буває, що при збірці корпус заходить в пази і буде те, що, те, що як і було. Тобто можна побачити тріщину, але вона не, не критична. В планах в мене почистити всі кнопки, виняти ну, екран, звісно, клавіатуру, почистити фаспорт, наскільки можливо. Ось плату, я вже говорив, виняти. Ну і, звісно, оце, цю корпусну запчастину задню теж виняти і наскільки можливо її почистити. Кнопки повиймати і теж їх почистити, щоб не було залишків бруду і щоб можна було е, так зрозуміти, що телефон був в гарному стані. Ось. Ось так телефон виглядає без клавіатури і екрану. Я вже від'єднав е, камеру і на черзі вже від'єднання самої плати від корпусу. Щоб зняти материнську плату, треба на корпусі відтиснити ось цей фіксатор і оцей фіксатор, тобто тянемо корпус вправо, а цей вліво. Тобто ось так. Вставляємо сюди палець і розширяємо. І таким чином плата перестає фіксуватися на корпусі. Так, коли я плату вже зняв, я повністю проходжу по всім контактам, де, ну, з'єднувався екран, потім клавіатура, динаміки, ось динаміки, потім цей <clears throat> антена, вібратор. І якщо знаєте, то напишіть, що, що відповідає, ну, ось ці контакти, за що. І також ось по всім контактам, тобто це антена, тут вібратор, тут камера, динаміки. І я проходжусь також по фастесту, фаспорту. <clears throat> А потім, ну, гумкою, а потім уже спиртом, щоб повністю обезжирити поверхню для, ну, для кращої для провідності, для кращої провідності. Ось так вже виглядає телефон, котрий вже почистив. Без всякого бруду. Але це тільки серцевина. Ось так виглядає кнопка почищена включення. А так виглядає не почищення. Щоб не було враження, що я нічого не чистив, не розбирав. Ось так уже кнопки виглядають в почищеному стані. Фокус. Надіюсь, видно.
Одне з самих важких зараз буде очищати оцю корпусну частину з тріщиною. Можна побачити, яка, яка вона в стані, в якому дуже брудному. Нічого. Ось так уже корпус виглядає в почищеному стані. І так клавіатура, яка вона була, в якому вона стані. Тепер клавіатура як виглядає після очищення. Як виглядає корпусна запчастина до очищення.
Ось так корпус виглядає в розібраному стані. Я вже майже все закінчив, почистив. Залишилось тільки зібрати. Ось так виглядає корпус в зібраному стані і почищеному вигляді. Ось так виглядає вже джойстик, почищений і готовий для встановлення в корпус. Також я заодно почистив фаспорт. Виглядає краще, чим було. Так, я встановив кнопки програвання та паузи, кнопку включення, кнопку гучності збільшення або зменшення, кнопку фокусування і фотографування. Тепер можна встановлювати саму плату на місце. Так, плату я встановив на місце. Головне, коли будете вставляти плату, не порвати цей шлейф, тому що він відповідає за ну, підсвітку, тобто фонарик, і камеру. Тобто це все разом. В вісімсот десятому зовсім інакше. Якщо ви порвете цей шлейф, то можна його замінити. А тут повністю шлейф йде на камеру і на ліхтар. Тому будьте уважні. Тепер я встановив дисплей, завинтив його одним гвинтом і, і не забув вставити джойстик. Тільки така послідовність збірки. А потім встановлюється клавіатура і корпус, верхня частина і клавіатура, накладка на клавіатуру. І так, другий гвинт я загвинтив, встановив клавіатуру. Зараз буду встановлювати корпус і накладку на клавіатуру. Ось, друзі, я зібрав телефон повністю. Як можете побачити, він повністю почищений, гарно виглядає.
Тріщину я заклеїв, трошки видно, що не дуже вона прилягає, але що поробиш. Можна сказати, телефон непогано зберігся для своїх років. І йому майже двадцять років. З приводу акумулятора, що хочу додати. Не вийшло мені його розігнати за допомогою літокалу. Я спробував п'ять разів, але максимальна ємкість була двадцять вісім міліамперів. А після, ну, вже шостого разу вона вже показала двадцять чотири міліампери. Тому ємкість почала падати. А паспортна ємкість цього акумулятора дев'ятсот міліамперів. Я залишив акумулятор в телефоні з надією те, що він розрядить повністю акумулятор і я його зможу розрядити і зарядити повністю. І так я зроблю декілька разів, може тричі, і подивлюся, як це, як, який буде результат. Але його, ну, як я вже говорив, телефону двадцять років і акумулятору також, тому розраховувати на те, що він стане як новий, ну, я на, на це не надіюсь. Хоча б, щоб день потримав, і те буде добре. Ось. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
Last night I found you when I was dry, but you pulled me in, and we drowned in silence. We drowned in silence. Go down with you again.
Last night I found you when I was dry, but you pulled me in and we drowned in silence. We drowned in silence. Go down with you again.